Автоматизація звука Ш в словах та в реченнях. Розгляньте предмети. Визначте перший звук у їх назвах. Шаплик, шафа, шахи, шапка, шарф, шаровари.
Перший звук Ш.
Звук Ш на письмі позначається літерою Ш. Прочитайте слова та визначте перший склад у цих словах.
Шаплик,
Шафа,
шахи,
шапка,
шарф.
шаровари.
Перший склад ша.
Давайте перевіримо. Про які предмети ці загадки? Як лежали в темній скрині, то були слабкі, безсилі. Як на дошку вони стали, грізним військом вмить постали.
Це шахи.
Про яку деталь козацького одягу казали широкі, як Чорне море?
Це шаровари.
Довга доріжка навколо шиї лягає, діток зогріває.
Це шарф.
Давайте повторимо чистомовку.
Шари, шари, шари.
Вдягни шаровари. Давайте вивчимо скоромовку. На шафі шапка, у шафі шарф.
На шафі шапка, у шафі шарф.
Поясніть прислів'я. Шануй людей, і тебе шануватимуть.
Якщо хочеш, щоб тебе поважали, тобі потрібно з пошаною ставитися до інших.
Молодці!